Вітаю вас, малята! Сьогодні до нас у гості завітала Катруся. До неї на чаювання мають прийти її подруги. А наша Катруся не знає, що їй потрібно для чаювання. Малята, допоможемо Катрусі підготуватися до чаювання? Так, звичайно. Погляньте, як красиво у Катрусі на кухні. Для чаювання нам буде потрібен стіл. Чи є у Катрусі на кухні стіл? Так, є, ось він. Якої форми стіл? Так, він круглої форми. Малята, а як ви гадаєте, на чому будуть сидіти гості Катрусі? Так, звичайно, гості Катрусі будуть сидіти на стільчиках. Стіл один, а стільчиків багато. Молодці! Що нам ще буде потрібно для чаювання? Так, звичайно, чайник, у якому наша Катруся буде заварювати чай для своїх гостей. Якого він кольору? Так, червоного. Скільки чайників? Один. Що ще буде потрібно для чаювання? Так, звичайно ж, чашки. Скільки чашок? Багато. А чайник? Один. Молодці. А ще для чаювання Катрусі буде потрібна цукорниця із цукром та чайні ложечки. Скільки цукорниць? Одна. А чайних ложечок багато. Молодці! Катруся буде пригощати своїх подружок цукерками та ось таким смачним тортиком. Скільки тортиків є у Катрусі? Один. А цукерок багато. Малята, а що ще буде потрібно для чаювання? Так, звичайно, будуть потрібні блюдця. Скільки блюдець буде потрібно? Так, багато. Малята, давайте разом підберемо блюдця до чашечок за кольором. Погляньте уважно на чашечки. Яких вони кольорів? Синя, зелена, жовта та червона. Для синьої синє блюдце, для зеленої зелене, для жовтої жовте і для червоної чашечки буде потрібне червоне блюдце. Молодці, малята! Катруся дуже дякує нам за допомогу. До побачення, до нових зустрічей!